Морозиво, яке переносить у літо, показую. Ставте лайк, якщо ви не зрозуміли, коли прийшла осінь і були не готові до такої різкої зміни температури. Так от, з осінньою хандрою від цих дощів чудово впорається морозиво «Бажане» від Ласунки. Його вага аж сто п'ятнадцять грамів. Всередині дуже легкий повітряний пломбір, немов хмаринка. А відмінним доповненням до цього морозива стає щедра порція полуничного топінгу. В міру солодко присутня легка кислинка. Цей смак реально повертає у літо. Проте, якщо ви любите осінь, обов'язково напишіть про це в коментарях. Зробимо для вас підбірку осіннього морозива. А бажане спробуйте, це смачно. Морозиво, яке переносить у літо, показую. Ставте лайк, якщо ви не зрозуміли, коли прийшла осінь і були не готові до такої різкої зміни температури. Так от, з осінньою хандрою від цих дощів чудово впорається морозиво «Бажане» від Ласунки. Його вага аж сто п'ятнадцять грамів. Всередині дуже легкий повітряний пломбір, немов хмаринка. А відмінним доповненням до цього морозива стає щедра порція полуничного топінгу. В міру солодко присутня легка кислинка. Цей смак реально повертає у літо. Проте, якщо ви любите осінь, обов'язково напишіть про це в коментарях. Зробимо для вас підбірку осіннього морозива. А бажане спробуйте, це смачно.